Кременчуцьких дітей, що ходять на хокейну секцію спорткомплексі Айсберг, вже третій місяць тренує зірка НХЛ. Дмитро Христич розповідає, потрапив у Кременчук випадково і, побачивши, як тут люблять хокей, вирішив залишитись. Благодаря любі хокею. здесь образувалася команда мастеров, которая зараз бореться на чемпіонаті України за, за перше місце. Також этой, этой волною почала образуватися школа хокейна і то, що здесь хороші условия і. И... Поководітелі нове інтересується улученням і школи і самим качеством хокею в цьому районі. это повлияло много. Маленький Ренат, незважаючи на вік, вже капітан своєї команди. На секцію хокею ходить вже три з половиною роки. Тренування під орудою нового тренера йому дуже подобається. Говорить, що тренер не суворий і рідко кричить: ні, м'які дуже. Дуже хороше упражнення дає, підказують всім, не ругає нікого. Ну так сильно щоб… Например, пасі верхом Давай. Раніше з дітьми працював тільки один тренер Валерій Клюшнів. Зараз, окрім Дмитра Христича, у команду дитячих тренерів прийшов Олександр Селютін з хокейного клубу Донбас. Тож перспектив, що з цих дітей вийдуть зірки українського хокею, стало більше. Кожна наступна пара починається після того, як уїхали за синю лінію. Понятно? Слухай внимательно. Перебіжка. Перебіжка до синій, на сній спиною, сюди до балону, від балону ліцом тут закончили. То же самое з цієї сторони. Юні хокеїсти вже починають засвоювати нові вміння, яким навчає їх Дмитро Христич. Ребята навчив давати передачі, правильний бросок, правильне виконання броска. Тобто, як це професіонали в НХЛ. Помогай. Что мне нравится из зарубежного хоккея, это, конечно же, отношение к хоккею, отношение к тренировкам, отношение к делу, к любящим делу. Если дети, они с удовольствием идут на тренировку, но все равно не хватает у них концентрации на то, что ты делаешь, не просто очень часто преобладает побаловаться, то с этим надо, мне кажется, надо как-то перетягивать это. Іх над натоштуєте да е тесті увлічення, але також це є і робота, като чим лучше ти будеш делать на тренуваннях, тим лучше буде получаться. Чутки про те, що Дмитро Христич може потрапити до тренувального штабу хокейного клубу Кременчук, сам хокіст спростував. Зараз головне передати свій досвід малечі, каже він. Дмитро Бабець та Ігорізотов Полтавські телевізійні новини.